одинадцятий клас, що, починаємо. Сьогодні розглядаємо створення і введення структури таблиць у СУБД АСЕС. Минулого уроку я вам обіцяв дати офіс. Так? Дивіться, у вас в цьому завданні є посилання на папку Google Диску, Microsoft Office. Переходите по ньому. І далі вам необхідно знати, якої розрядності ваша система. Як це можна переглянути? Звертаємось там у, заходимо в мій комп'ютер, викликаємо контекстне меню, властивості. І тут є, в моєму випадку написано тридцятидворозрядна операційна система. Процесор шістдесят чотири, шістдесятичотирирозрядний. На процесор не дивитесь, дивитесь на операційну систему. У мене тридцять два, у вас може бути шістдесят чотири. Потім, потім виникає у вас таке питання. Якщо у вас тридцять два, у мене тут немає папочки для тридцяти двох. Тут є шістдесят чотири, є вісімдесят шість. Прийнято вважати, що вісімдесят шість це те саме, що тридцять два. Тобто, якщо у вас написано там буде тридцять два або вісімдесят шість, ви качаєте собі папочку вісімдесят шість, якщо написано шістдесят чотири, то качаєте шістдесят чотири. Тут в папках є багатенько файлів. Щоб це все завантажити вам, проще зробити можна ось так. Правою кнопкою миші завантажити. І вам завантажиться це все у вигляді архіву. Дивіться, йде тут підготовка до завантаження, архівування файлу. Зараз він заархівується і піде завантаження. Зараз, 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 щось це довго все. А, так, це буде довго, бо великий файл. Все, я це припиняю і завантаження також припиняю. В общем, загрузиться архів, ви його розархівовуєте, цей файлик, і з ним працюєте. З архівами всі вміють працювати. Де в мене такий архівчик, ну, наприклад, я візьму там два якісь файлика, заархівую. Зараз, щоб вам... І що? Іде? А, усьо. Наприклад, вам скачається архів. Що вам необхідно зробити? Відкрити його, і у вас архіватор може бути якийсь інший, розархівувати. Обираєте, куди ви розархівовуєте. Там я, наприклад, на робочий стол, на робочий стіл розархівовую, отримую ту папку з необхідними вашими файлами. Е, обов'язково з архіву, коли скачаєте, необхідно розархівувати. Інакше можуть бути проблеми при встановленні. Далі, коли ви скачали собі файл, розархівували його, не туди, У вас буде, наприклад, ось така папочка, в неї, е, у ній є файли. Відкриваємо ми файл ось цей самий великий, по одному кілобайту не чіпаємо. У мене мишка оця творить чудеса робить. Тут іде е, загрузка роз, розпакування необхідних файлів. Це ще досить швидко. Далі обираєте мову, краще вже обирати українську. Натискаємо ОК. Далі встановити Microsoft Office. І, в принципі, пішла, пішло встановлення. Єдине, там може бути, я собі зараз це якось відміню, тому що в мене він встановлений, мені другий раз не потрібно. Єдине, що може бути, там далі він спитає, які компоненти Офісу вам необхідно встановити. Вам необхідно встановити компоненти Excel, PowerPoint, Access, Word, Publisher може бути. Або він може спитати там повний пакет чи щось обрати з нього. Обирайте повний пакет, де і все. Так, в принципі, по встановленню в мене все. Тепер до нашої сьогоднішньої теми. Таблиці, створення і введення структури таблиць. Швиденько розбираю, розбираємо, потім ви виконуєте завдання. Таблиці в середовищі Access можна створювати різними способами. Найчастіше їх створюють розробники баз даних, починаючи від проєктування на папері, ми вже таким займалися з вами, і закінчуючи створенням електронних працездатних таблиць. Такий варіант будемо розглядати. Розробці таблиць передує детальний аналіз предметної області, визначення вимог, змісту та структури документів, які необхідно отримати. У процесі розроблення слід визначити кількість таблиць, також назву, структуру і вміст кожної таблиці. Дивіться, ми з вами не просто так робили модель сутність зв'язок на папері, ми там визначали для предметної галузі, які у нас будуть таблиці, які нам необхідні. Ми визначали властивості, які необхідні, ми не брали все підряд. Там, наприклад, коли ми там про школу малювали модель сутність зв'язок, і там таблиця учні. Про учня нам е, в предметній галузі школі властивість там його улюблений колір нам взагалі не потрібно. Тобто ми обирали ті властивості, які точно нам знадобляться, а не просто так від фонаря. Зрозуміло? Тобто це включає в себе проєктування. Далі, як ми створюємо таблиці? Припустимо, що є база даних деякої мережі магазинів і вона містить дві таблиці. Магазини перша табличка і друга табличка кадри. Тобто два об'єкта в базі даних.
Табличка магазини. У неї властивості у цього об'єкта, у магазина, які можуть бути властивості, тобто як назвали поля. Номер магазину, адреса, директор, телефон і кількість працівників в кожному з магазинів. А таблиця кадри, що нам цікаво про кадри, прізвище, посада, рік народження, освіта, стаж, оклад, номер магазину, в якому він працює, і номер справи. Пам'ятаєте, що ми ось такі е, поля вводимо, номер справи в даному випадку, для того, щоб однозначно ідентифікувати записи у таблиці, щоб не було співпадінь. Номер справи співпадати не буде точно. Ну, а в першій таблиці не буде співпадати номер магазину. Головною таблицею в цьому випадку будемо вважати таблицю магазини, допоміжною таблицю кадри, ось цю величеньку. Найпотужнішим і універсальним інструментом створення таблиць є конструктор таблиць. Зараз на практиці, на практиці розглянемо. Далі розглянемо цей спосіб, інші способи простіші, тра-та-та. З ними можете самостійно. Простіші способи, це мається на увазі, як минулого уроку я вам показував прямо в таблиці там щось вносити в неї і там змінювати назви полів і так далі. Після визначення структури таблиць на папері, то що, те, що ми робимо модель сутність зв'язок, слід визначити типи полів з урахуванням тих типів, із якими може працювати Access. Ми з вами там, наприклад, у таблиці учні казали, що нам про учня цікаво там прізвище, ім'я, дата народження, клас і так далі. І ще, коли ми на першому уроці розмовляли про бази даних, ми казали, що тут важливо, е, може виникнути помилка, коли ви в якусь властивість, у якесь поле вводите дані не того типу. Тобто ми для кожного поля обираємо тип даних, які туди можуть бути внесені. Наприклад, ось тут табличка кадрів, прізвище. Ось ми вводимо якісь дані. Цей тип даних – текст. Зрозуміло, текстовий тип даних. Посада – також текстовий набір даних. Тут тільки текст. Рік народження. Бачимо, що тут число, це числовий тип даних, оклад, число, числовий тип даних і так далі. Тобто ось для кожного з полів, для кожної властивості ми підбираємо необхідний для неї тип даних. Які вони існують? Ось на малюнку можна переглянути. Короткий текст, довгий текст, текст, число, дата і час. Але дивіться, тут обрано просто число. Це не дата і час. Тут нема такого, що е, там двадцять друге квітня сімдесят третього року. Нема повної дати, тут просто числом рік народження введений.
Грошову одиницю, автонумерацію, так чи ні, це на, по прикладу, типу галочку поставить там е, фла, е, ці прапорці. Знаєте таке, ми минулого року, я не пам'ятаю, встигли ми з вами в Python вивчити перемикачі, прапорці.
Встигли, так, ми це робили.
Да, встигли, встигли, значить, знаєте, що таке прапорці. Об'єкти якісь можна вставляти, гіперпосилання, вкладення і так далі. Мастер підстановок, майстер підстановок — це ви можете самі створити новий якийсь формат даних. Так. Кожен із наведених типів даних має власний набір властивостей. Деякі властивості, властивості є унікальними, тобто містяться тільки в одному конкретному типі даних, а деякі загальними, тобто містяться в різних типах даних. Будемо використовувати в основному короткий текст, довгий текст, число, дата і час. І ще є такий тип даних лічильник, або російською счетчик. Ми його також будемо з вами використовувати. На прикладі побачимо, що він робить. <clears throat> Короткий текст. Послідовність символів завдовжки від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тобто в це поле можна буде ввести текст не, не більше, ніж в двісті п'ятдесят п'ять символів. Довгий текст, послідовність символів до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти шести символів. Так. У полі число зберігаються числа, їх розмір і конкретний тип визначаються, визначаються значенням властивості розмір поля. Подивимось, також нам дійдемо зараз до, до, практиці, до практики, розглянемо. Дата і час, там зберігаються дата і час різних форматів. Формати також подивимося, як змінювати. Так, приклад. Для більш зручної роботи під час уведення структури таблиць, ті кадри і магазини, що ми попередньо розглянули, доцільно створити на папері додаткові таблиці з іменами полів, значенням типу даних та описом. Ось це я вважаю трошки бред. І давайте вже переходити до прикладу три, як ми будемо робити це в програмі Access. Що нам тут сказано? Запустити систему Access, відкрити, відкрити вже створену базу даних з іменем А Т Б. Ми цю базу даних не створювали, зараз, зараз створимо і далі, в принципі, я вам все покажу. Нафіг той підручник. Ось це нам важливо, ось ці таблички, щоб далі все зрозуміти. Що ми робимо? Відкриваємо Access. Всі програми, Microsoft Office, Access. Ось він у нас. Створюємо нову, нову базу даних. Нова база даних, називаємо її А Т Б в нашому випадку.
Е, обираємо місце, де вона буде зберігатися. Я собі на робочий стол, господі, у мене такий хламідник на робочому столі. Коли я повбираю. Створити натискаємо, создать. Є таке. Ось у нас є таблиця. В принципі, ми можемо її зараз переіменувати в кадри. І ось тут зверху, зверху вже писати, е, писати необхідні нам поля. Номер магазину, адреса, директор. Тобто ось тут можемо вже написати адреса. Для того, щоб написати щось, необхідно обрати для спочатку якого типу буде поле. Адреса — це у нас текстовий тип. І в принципі можемо написати адреса. І, і так далі додавати, додавати, додавати всі стовпці. Це перший спосіб, найпростіший, ну, так чесно скажучи, для дилетантів. Наш спосіб, нам необхідний, необхідний трошки інший спосіб. Дивіться, на вкладці, на вкладці з, це робота з таблицями у нас є кнопка «Режим». Переходимо в режим конструктора. Режим таблиці — це те, що ми зараз бачимо перед собою. Переходимо в режим конструктора. Нам одразу пропонується завдати, задати ім'я цієї таблиці. Бачимо, перше ім'я у нас магазини. Пишемо магазини. Окей. І ось такий режим у нас. Що тут? Дивіться, тут ми будемо моделювати наші назви стовпців. Тут ми будемо вказувати їх типи. Тут ми можемо додавати якісь описи. І бачимо, що у кожного типа є ще свої якісь властивості. Давайте пройдемося по цьому всьому. Перший у нас номер магазину йде. Пишемо тут замість код, пишемо номер магазину. Тип лічильник — це будуть числа, в кожному рядку потім в таблиці будуть числа один, два, три, чотири, п'ять і так далі, вони будуть з'являтися автоматично. Знову ж таки, ми казали про цей лічильник, це для того, щоб однозначно ідентифікувати записи в таблиці бази даних. У нас тут номери магазинів йдуть точно не по порядку, вони звідки, звідкись беруться, тому у нас лічильник нам не підходить, ми обираємо числовий. Далі ми можемо обрати розмір нашого числа, яке ми можемо сюди вставляти, записувати можемо, зможемо в це поле. Можемо обирати байт, там ціле, длинне, длинне целе і так далі. Целе, байт, восьмибітне число, не надо вам, не чіпайте. Ціле число, це ми зможемо вводити цілі, цілі числа від мінус тридцяти двох тисяч сімсот шістдесяти восьми до тридцяти двох тисяч сімсот шістдесяти семи. Длинное целое там уже что-то в миллионах максимум. Одинарное с плавающей точкой это для очень-очень маленьких или очень больших там дробных чисел. Двойные и тогда действительные Действительно, это, в принципе, тоже всі, всі числа, дробные, там, какие угодно. В чому сенс взагалі цього всього? Ми з вами казали, що в базі даних може зберігатися дуже-дуже-дуже-дуже багато інформації. Наприклад, якщо це інтернет-магазини, там опис товару, то це мільйони позицій можуть бути. І під них, під них, під всіх резервується пам'ять, резервується пам'ять комп'ютера. Якщо ми недоцільно оберемо длинне целе, то зарезервується дуже багато пам'яті, яку, в принципі, ми використовувати не будемо. В сучасному світі жорсткі диски і так далі, там все дуже велико, як, ну, тут у нас немає мети економити місце на комп'ютері, бо місця, в принципі, у всіх зараз достатньо в сучасному світі. Але якщо ми будемо ось так недоцільно використовувати числа, там, знаки і так далі, то просто база даних, даних буде працювати повільніше. Вона серед цих, вона зарезервувала багато пам'яті, дуже велику кучу пам'яті, і серед неї буде шукати якісь там маленькі числа. І це буде, цей процес буде займати час. Тому, якщо немає сенсу використовувати длинне ціле, то можна використовувати просто ціле число, да і все. Далі, адреса у нас там є, да? Адреса, ми вже встановили тут тип текстовий. Також можемо встановити розмір, скільки туди максимум символів ми можемо ввести. На адресу двісті п'ятдесят п'ять символів, я думаю, це багатенько. Я думаю, що сто нам хватить, може там якась така дуже велика вулиця і так далі. Далі, наступне, наступний, наступне поле директор. Також обираємо текстовий в цьому випадку. Е, як ви думаєте, який розмір поля? Я думаю, що п'ятдесят нам вистачить. Далі. Телефон і працівників. Телефон — це цікаво трошки. Телефон. Подивіться, які тут приклади. Що оберемо? Який тип даних оберемо, як ви думаєте?
Е, ну, не дев'ять символів, але.
Погано чую.
А, цифровий?
Числовий, ну числовий.
Ну, числовий, так.
А тут ось ці дефіси, що, ну, як ми будемо викручуватись?
М,
Це ж уже не число.
Ну так.
Який тип? А цифри є? Можуть бути в тексті цифри?
Може бути.
Можуть бути.
Тоді текстовий.
Да, дефіса в числах бути не може, але цифри в тексті бути, бути можуть. Тож обираємо текстовий тип. Бачимо, що у нас номери телефонів, в принципі, певного формату. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять символів. Можемо написати тут розмір поля дев'ять символів. І ще можна зробити ось таку маску ввода.
Тобто тут погратися трошки, подтвердите сохранение. Так, хочу сохранити, зберегти. Тобто тут можна обрати формат, як буде текст е, у нас вводитись. Дивіться, що нам треба. Тут, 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 тут для изменения списка масок введите список. Що? Угу. Нам необхідно створити свою якусь маску ввода, але де ж тут її створити, я трошки не бачу. Описання, наприклад, один. Маска ввода, що ми будемо вводити, як ми будемо вводити, як ми будемо вводити. Зараз я попробую з цим погратися. Заполнитель, допустим, такой. Поле не должно быть пустым. Создание масок ввода. Где какое поле? Непонятно. Короче, пока в мене з цим треба ще розібратися трошки. Не хоче працювати. Та все, отстань від мене. Навіть закриватися тепер не хоче. Зараза. Ми зараз все видалимо звідси, да і все. І він все одно не хоче закриватися. Оце я начудив, да? Закрить, так, закрити, все, добре. Так, з масками не граємося. Хотів я з масками щось погратися, але в мене не дуже вийшло. Таке буває. Розберусь трошки пізніше, як гратися з масками вводу. Що я хотів зробити? Щоб ви вводили просто числа підряд, а ось ці дефіси з'являлися автоматично. Розумієте, що таке маска вводу? Тобто ми просто вводимо два, три, чотири, п'ять, чотири, шість, три, а дефіси самі по собі там з'являються, коли їм потрібно. З цим трошки необхідно розібратися. Дивимось далі. Останнє у нас є працівників. Працівників. Обираємо, ясно, що кількість працівників числовий. І який у нас буде розмір поля. Це може бути тільки ціле число, да, а розмір оберемо длинное или обычное целое.
Обычно.
Обычное целое, да, потому что там не могут там миллионы работников быть в одном магазине, да. Звичайне ціле число обрали. Так, що ми робимо далі? В принципі, структура таблиці у нас готова. Далі повертаємося у режим таблиці. Ось режим, таблиця. Зберігаємо це все. Ось у нас є готові поля, і в них є вже задані типи. І далі нам залишилось тільки заповнити інформацію цю таблицю. Що у нас там є? двадцять перший магазин.
Його адреса вулиця Паркова, тридцять три. У нас текст, тут все добре. тридцять три. Директор там Коцюба П М. Телефон двісті тридцять чотири п'ятдесят чотири шістдесят три. Можна, в принципі, ставити ці дефіси. Працівників кількість двадцять. І переходимо до наступного рядка, заповнюємо на наступний рядок. Просто стрілочками, стрілочками миші, я, стрілочками на клавіатурі я сюди перейшов. Можете указати указателем миші, переходити на нові рядки і так далі. Дивіться, ще одне. Якщо я буду натискати Enter, то бачите, я переходжу не на нижчий рядок, а на сусіднє поле. Ми звикли, що в Excel там переходилось, коли натискали Enter, переходило на нижчий рядок. Тут, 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 дивіться, яка може бути ситуація. Зараз він мені повинен десь помилку видати. Наприклад, ввожу шостий магазин і переходжу в режим... А, що пускає, да? Нічого собі. Щось у мене АС зламався. По идее, он должен сделать, э, сообщить об ошибке о том, что я не заполнил поля. Це також одна з умов створення таблиць в базах даних. Ми казали з вами про цілісність даних. Ну, не хоче робити, та як хоче. В принципі, далі заповнюємо інші, інші комірки наші. Тепер дивіться, ми тут вказували працівників числовий тип. Да? Якщо я напишу в працівниках текст, наприклад, натискаю Enter, ось тут вже помилку видає. Введене значення не соответствует типу даних числовой. Тобто я вказував, що тип даних числовой, а питаюсь, намагаюсь сюди ввести текст. Це помилка, так робити не, не можна. Ввести нове значення, що там було двадцять вроді би. Або, наприклад, або, наприклад, телефон, я казав, що це текстовий і дев'ять символів було. Да? Вводжу ще одну зайву, зайве число, намагаюся ввести, чуємо, що воно не вводиться, так? Ось така штука. Ввів дев'ять, там поставив дев'ять символів, значить і буде дев'ять символів. Все, так це працює. Це у нас табличка магазини. Як створити нову табличку, другу, іншу е, кадри. Що ми робимо? Создання, створення, таблиця. Переходимо в режим конструктор, е, називаємо її якось, як там кадри. Окей. І в режимі конструктора знову вводимо всі поля, там номер справи.
Тип даних тут числовий, я так розумію. Числовий, звичайне ціле число. Далі там прізвище і так далі йдете. Тут питання є взагалі? Щось важке тут є?
Начебто ні.
Начебто ні. Ну просто, щоб я вам не робив, не витрачав ваш час, не робив і не заповнював всю цю таблицю. В принципі, на цьому, в принципі, на цьому все. Що вам необхідно зробити? Вам необхідно зробити, ось тут у вас є на сторінці вісімнадцять завдання для самостійного виконання. Зробити базу даних, назвати її школа, в ній таблиця класи і таблиця учні. Таблиця класи ось така маленька, таблиця учні трошки побільше. Е, властив, типи даних у полів у кожного ви обираєте самостійно. Ви самостійно визначаєте, який тип у клас, який тип учнів, який тут тип класний керівник і так далі. Це, я думаю, зрозуміло. І ви одразу скажете, дата народження, який тип?
Коли?
Що у нас тут є?
А, там є дата якраз.
Дата, время. Да, дивіться, переходжу в режим дата, время, і тут ще є формат поля, можна обрати, який це, якого це буде формату. Наприклад, обираю ось такий формат, переходжу в режим таблиці, повертаюся. І тепер тут ном, е, дату, дату час я обрав. Дивіться, пишу текст ніфіга. Введите нове значення, пишу, наприклад, двадцять два, ну, свою дату введу нуль чотири. А я спробую навпаки, спочатку рок, рік, потім місяць, потім дату. Натискаю Enter. Бачите, він переформатував. Він зрозумів, де рік, де місяць, де дата, але формат змінив. Я вводив там в одному порядку, він мені поставив в тому в порядку, який, який я обрав тут в режимі конструктора. Так, з датою розберетесь, да? Тобто, робите базу даних, називаєте її школа, робите в ній дві таблиці, обираєте до кожного стовпця необхідний тип, заповнюєте повністю дві таблиці за зразком. Це ми з цією базою, ну не ми, ви з цією базою даних будете далі працювати. У нас вся тема бази даних буде будуватися навколо цієї саме бази даних. Тобто це завдання необхідно виконати по-любому. Інакше далі ви нічого не зможете робити. Це ясно?
Так, я.
В принципі, в принципі, тоді у мене все. Ще раз, завдання є. Виконати завдання, читаєте підручник, виконуєте завдання, офіс у вас є. У кого немає комп'ютера, будемо трошки накопичимо інформацію, буду давати якийсь тест, не знаю. Поки що просто читаєте підручник, намагаєтесь запам'ятати, зрозуміти, коли накопичиться трошки у нас інформація, зроблю вам якийсь тест. Все, тоді, якщо питань нема, до побачення. Виконуйте роботу.
До побачення.
До свидания.
До побачення.